Починаю фарбувати диски на сороківку. Такий вони стан мають. Попідварював в місцях, яких треба було, де були тріщинки. Все попідварював. І зараз починаю фарбувати. Як пофарбую, покажу. Ще буду фарбувати ресівера. Де він у мене тут висить. Так само його почистив на причіп, щоб був у мене на причіп ресівер чорненький. Так, а зараз фарбую диски на Т-40. Оце такий в нього був колір з магазина в 89-му році. Кольору такого знайти я не зміг. Я взяв, зараз покажу. Взяв такий ґрунт-емаль 3 в одному. Взяв зелену, синю і білу. Змішав в кучу і получився такий колір, як мені потрібно. Вітаю, шановні. Купив 3 банки фарби. Походив по автомагазинах, попитався за фарбою, щоб вона була схожа на цей колір. І ніфіга таких немає. Ніяких. І взяв я ґрунтовочку. Ґрунт емаль, вірніше 3 в одному. Взяв зеленого кольору, синього кольору і білого кольору. Одинакові фірми. Фірма це не реклама, це просто, я говорю, може бути люба інша фарба. Просто я хотів, щоб було 3 в одному, так щоб можна було підфарбувати трактора і щоб колір співпадав з його рідним. Взяв я синій, не було ні голубого, ні такого ніякого. Був синій, зелений, білий. І я позливав їх всіх до кучки в баночку. Білий, синій, зелений. І получився в мене такий колір. Тепер буду мати можливість підкрашувати. Запитався балончик, скільки коштує, 150 гривень.
Балончик також він не того кольору. Ну, балончику я не змішаю до кучі. А так взяв три фарби. Спочатку вилив синю, цілу банку вилив синю. Потім більшу половину білої вилив. Мені колір ще був темно-синій. Прийшлось долити всю банку білої фарби. Помішуючи, розмішував, розмішував, розмішував. Получився голубенький, але ще не такий. Тоді я дав трішки зеленої. Не підходить. Більше зеленої не підходить. І поки не вилив всю фарбу зелену, доти вона не стала такою, як тут. Там на заводі, напевно, так і робили: синю, зелену і білу змішували до кучі в однаковій пропорції і фарбували. І фарбували зразу того трактора бідного. Спочатку, перед тим як лити білу фарбу, я ще капнув сюди в банку з-під синьої трошки. І попробував перемішати, чи вона не буде, ну, чи з нею нічого там не буде траплятися, чи вона не буде варитися. Ну, але нічого не сталося, Богу дякувати. І вийшла мені така фарбочка, як мені треба. Якраз точно такого кольору. Не знаю, камера передасть чи не передасть, але я вже пробував так трошечки капати на нього. Ну, один в один. Один в один. Тут трохи маслом замазано, то воно так виглядає не дуже схоже, але це той колір, що потрібний, тому що в мене трактор пофарбований так само, напевно, людина прийшла, попробувала, не підходить. Взяла звичайний, який був, яка була фарба, такою пофарбувала. Я розумію, що ви скажете, що треба було інші фарби автомобільні, але автомобільна одна коштує 1000 гривень, навіть 1500 гривень. Я заходив, питався, і не було того кольору, який мені був потрібний. А отак, купивши три таких дешевих відносно ґрунт емалі, три в одному, мені вийшло підібрати колір такий, щоб я міг підфарбовувати деталі. Дякую за увагу. Ось так пофарбував. Колір такий цікавий. Ну, підбирав по рідній фарбі. Дивився в місцях, які були не зафарбовані. Ну, він ідентичний з тою фарбою, яка випускалася з заводу. Така цікава фарба. Цікава така. Досить цікава така. Тут середину я загрунтував. Піде так. Такий колір. Також загрунтував ресівера.
Буду далі щось робити, знімлю, покажу.